Тож доведеться кидати клавіші, якщо ми хочемо це змінити. Кілька важливих речей. Шлях від активної людини, від професіонала своєї справи, особливо від тих, хто зривають овації на мітингах в інтернеті, до державного діяча, до лідера – це дистанція. Давайте будемо відверті. Інший аспект. Не всі з тих, хто готовий генерувати ідеї, готові самі їх втілювати в державній машині. Ми вже бачили приклади з нашої останньої історії. Не завжди кращий вчитель, ректор стає класним міністром. Не завжди, не вас маю на увазі, щоб не було образ. Журналіст стає класним головою комітету з питань ЗМІ, свободи слова або чогось іншого. Для того, щоб людина могла себе реалізувати, а ви, як люди, які хтось створив компанію, хтось має власний бізнес, розуміє, що таке лідерство, так само і політичне лідерство. Я вважаю, має бути притаманні три риси. Перше – це власне стратегічне бачення, яке сформоване світоглядом, знаннями, досвідом, яке може лише уточнитись помічниками. Для чого ти йдеш на посаду? Три ключові проблеми, принаймні. Другий важливий фактор успіху – це вміння сформувати команду, розставити правильних людей на ключові напрями для того, щоб реалізувати те бачення. І третє, можливо, найперше – це система цінностей, яка базується на моралі і правдивості, яку не тільки оголосити, роби, як я сказав, а реалізувати, роби, як я. Тоді, повірте, змінюється досить швидко. Так само, як і більшість присутніх, які зараз кинули свої сім'ї, свої справи в суботу, прийшли сюди, я також максималіст. Я не хочу чути мантри і байки про те, що з корупцією боротися віками, значить, змінювати економіку це десятиліття і так далі. Справді, ми об'єктивно знаємо, є процеси, які змінюються довше. Але позитивні імпульси задаються досить швидко. І тоді люди відчувають, не через слогани покращення життя вже сьогодні, а через правдиву розмову і ефективну діяльність. Хочу також, користуючись нагодою, сказати, оскільки тут присутні хто в мережах, я нещодавно тільки вийшов 2 тижні тому у Фейсбук і постійно отримую питання, а це ви чи це не ви? Гриценко справжній, хто ще мене не знає. Якщо я пишу якісь дописи, то це лише мої дописи. Пишу коменти, це мої коменти. Так, це накладає обмеження. Я не можу всім відповідати вчасно, як того хотіли би швидко. Особливо, коли присилають, а що ви думаєте з приводу такої-то статті або книги, там 700 сторінок. Я хотів би, щоб ви розуміли. Але я вважаю, що має бути без всяких, вибачте, прокладок, пряме спілкування. Тоді це відновлює довіру і дає шанс. Я розумію, що зараз дуже важливий етап, фактично переломний етап. В наукових термінах ми доходимо до точки біфуркації, точки неповернення, коли або піде країна по висхідній до гори, або коли перейде в категорію failed states, які і далі будуть жити В зачарованому колі, як своїми словами Ігор Губерман написав свого часу, «Живем и крепнем год от года, одной традицией сильны, страна ворует у народа, народ ворует у страны, ніхто нікому не вірить. Одні вважають, що виборці це все, вибачте, тупе бидло, проголосує за кого завгодно. Інші вважають, що у владі всі сволота, журналісти всі продажні і так далі, і так далі. Я хочу, щоб розірвало це зачароване коло, зачароване в лапках, тому що чари там ніякої немає. І для того треба кожному докласти свої зусилля. Окремо хочу визначити роль бізнесу. Бізнес, який не тільки створює робочі місця, який фінансує виборчі кампанії. Бізнес, фактично, підтримуючи чи не підтримуючи, обирає чи не обирає мера, сільського голову, депутата, президента. І від нього дуже багато залежить. Чи готові, ну я делікатно поставлю питання, ті люди, які сидять в мережі інтернет, крім того, щоб генерувати ідеї, докласти своїх реальних зусиль. 100 тисяч гривень на підтримку того чи іншого. Ну, дивіться, я не хочу співати дифірамби, але у всіх рейтингах там зривають дахи, і в тому числі присутні тут журналісти. А чи готові на підтримку їх, щоб вони стали депутатами, або принаймні задали стандарт інший, докласти своїх, в тому числі фінансових ресурсів? Є проблема. Є проблема журналістики. Це насправді судинна система, кровоносна система, яка розганяє або кисень правди, або чадний газ брехні. І є проблема достукатися до людей. Я приїжджаю на свою рідну Черкащину. Ну, не остання людина, мабуть, із тих, хто вийшов там з малесенького містечка і без протекції став міністром, головою комітету. Ефективно працював, можу читати лекції в Гарварді, де завгодно. Тим не менше, щоб вийшло інтерв'ю Гриценка, заплати 5 тисяч гривень районній газеті, яка пише про гній на полях України і дає інтерв'ю глави адміністрації, більше нічого. Мабуть, можна було б щось лайфове навіть показати без всякої політики. Ні, по 5 тисяч. Щоб вийшло в Тернополі, в Тальному, в Золотноші і так далі. Я їм кажу, ну я можу вам і вам заплатити свої зарплати, а щоб вам і вам, мені треба вже вкрасти. І тоді ви скажете, що ти ж сволота, правда? От як розірвати це коло? Це також є проблема. І остання проблема нових облич, нових людей. Часто запитують, покажіть вашу команду, покажіть людей, які можуть працювати, коли ви прийдете до влади. Якщо я назву навіть зараз прізвище: Денис Бугай, Петро Ландяк, Теодор Дяків, Микола Ладовський, інші прізвища, будь ласка, Серебряков, Назарова, вони нічого не скажуть.
Хтось із них може бути головою комітету з питань судочинства, хтось із них може бути заступником міністра ЖКХ і так далі, по потенціалу я бачу. Цих людей ви не знаєте, ви їх не узнаєте, оскільки вони ніде не світяться і не мають грошей, щоб засвітитися. Але проста відповідь на власному прикладі, я перед вами. Хто знав 4 лютого 2005 року, коли призначений міністр оборони Гриценка? Хто знав Гриценка? Крім тих, хто десь слідкував за діяльністю центру Разумкова, НГО, Think Tank, площадка, яка пробувала генерувати ідеї, ніхто не знав. Значить, проблема відбору цих людей, пошуку, зараз треба задіяти всі ці мережі. І оскільки механізм партії, будь ласка, я не говорив це питання на раді партії. Допоможіть знайти 10 внятних, ефективних людей, 20, які знають, для чого йдуть в раду, які можуть працювати командно, морально не стануть тушками і професійно писатимуть закони. Ми їх включимо в партійний список або підтримуємо на округах. Будь ласка, є площадка, є платформа. Немає великих грошей, але в табелі о рангах 200 партій номер 7, 2,5 грубо відсотки. Давайте використаємо. Інші партії використовують, кому вірите. Для того, щоб це пройшло, врешті-решт змінили цю еліту. Спасибі.